Да, ми з Петєю ловили на...
Дракон какой-то, я тебе говорю.
Так, Вітал, ну що?
Мені понравилось.
Ставки. Так що трошки підловили, трошки відпустили, взяли норму, да?
Да.
Приїхали ось на новий ставочок. Пацани вже тут рибачили, а я тільки буду перший раз. Так що зараз буде інтересно. Ну що, рибаків багато сьогодні тут випливло. Не знаю, зараз будемо считати, розкажемо потім. Забув коробку з приманками. Ловить ні на що. Зараз піду у Санька, щось, що він мені виділить на цей ставок. Він тут ловив уже, знає, на що клює.
На листочки на такі сухі клює же.
Саньок. А вес який?
На листочок?
Угу.
Джиголовку береш і листя нагріб, жбих.
Не одне, да, куча?
Надо ловити на те, що біля ставка росте, блядь, як карпятники. <laughs> Поле з кукурузою, значить кукурузу.
Да.
А що ти? А що ти хочеш ловити? Вибирай, на що в тебе пристане.
Не знаю. Так, а що тут є?
Ну, та тіра дуже велику не покидає.
Ну, не знаю. На гамблер клює тут.
На гамблер.
Угу.
На.
Давай, мені чисто силикон, там мандулки в мене коробки є.
Вес там, конечно, не очень на нем, наверное, тобі.
14?
А, 14 нормально. А що ти ще хочеш?
Ну, та якогось, не знаю, черв'яка.
Ай, блядь. На тобі черв'яка.
Це такий, да, уже він. А, ну якщо що, у мене черв'як є, крючок мені головне.
Бували. Да. Будеш ловити на мандулу, Жек.
16 грам.
Не ви это.
Ну дай якусь робочу мандулу. Оце, да?
<laughs> Да. На.
Оп. Ну лодок сьогодні скільки, я не знаю. Ну, десяток, я думаю, буде точно. Вони тролять там все сьогодні. Я теж зібрав лодку, уже готовий. Приманок Саня дав. Так що зараз будемо ловити. Що ти, Саня, на що будеш ловити?
На зимні удочки такі, бач.
Ага.
Як ти думаєш, насколько меня ARIONа в этот раз хватит?
Не знаю, зараз будемо дивитися.
<laughs> На одну рыбалку хватит?
Да, сьогодні 10-11, засікаємо.
Да, пока ARIONу конкретный дизлайк.
А що це в тебе за спінінг такий? Вершинки купив.
Да, ти ж бачиш, два ARIONа вломив. Вот. Crazy Fish мені докаже, що то я виноватий.
Так а як, вони ж нові були.
Нові палки, по дві рибалки, палки кожної. Сьогодні будемо тестувати.
О, зараз якраз покажемо підписчикам, хто питає. Аріон, Аріон, хочу купити Аріон. Ось Саня, зараз реальний отзыв.
А, не, палка, конечно, удобно, легка, но Хрустально.
Давай. О. Хрустально?
Да. Так классно все. Все.
Ну покажи, як ти її поламав, розкажи.
А, ну бач, тут запчастей миллион, да?
Ні, ну це ось та, що трьохчасник.
Це <laughs> то удобно ловить.
Це від неї чехол.
Ти ж бачиш, зимня удочка моя тепер буде.
Ну да. Так а як, ти може за щось ударився?
В забросе, нет. 14 грамм, палка до 21 грамма там с запасом. И в забросе вес 14 грамм.
Кидаєш ти не агресивно, ми знаємо.
Да. Не, кидаю нормально. Да,
А з другим що?
і другий так само, теж на 14 грамах.
Ну цей вообще, да, в двох містах поламався.
Цей, получается, чотирьохчасник. Цей теж був <laughs> чотирьохчасник у воді.
Да. Ну це ще в тебе на этом отпала, на катушкодержателі.
Ну, то, що на комеле то отпало, да, катушка держателя, це вона везде, на графит лидере везде отпадає. Тут приклею и все. Вопрос не в том. А вопрос в том, що Crazy Fish отказався признавати свою вину. Хотя всі знають, що палки хрупкі, кажуть, що ні, що я виноват.
І не захот... Поняв.
Вот. Запомнить їх такими. <laughs> Давай.
Заснімаємо зверху донизу.
Да.
Так що думайте перед тим, як купляти ARION. Бо може у вас він в таку ось кучку зимніх удочок превратиться. А я буду ловити сьогодні на тіру. Сейчас соберу, покажу вам. Сейчас покажу, що беру з собою в лодку на рибалку. Беру цей чемодан. Тут у мене приманки, всякі там коробки, рибацьке все. Обязательно ось тормозок сюди кладемо. Водичка. Тут ще в сумці термос є. Спінінг запасний. Це акумулятор. Ну, ехолот. Все це понятно. Підсак. Дождевик в аераторі тут лежить. Ну і все, в принципі. А, і ще щоб спину не дуло, чіпляю цю штуку. І тут сховався наш двигунець. Зараз краш-тест буде лодки Вулкан. Тинь. А ну напишіть, можна так делать чи нельзя тянуть її. Бо мені Саня відказався помогать. Буду волоком отак от тянуть. Короче, якось так. Що значить надо транцеві колеса ставить, да? Хто питав по лодці, дивіться, лодка Вулкан. Це десь і у нас, мабуть, роблять на Харківщині. Може, якщо помиляюсь, підправте. Довжина в неї 2,85. По бортам отаких ось куча ручок удобних. Носить удобно. Що ще по ній? Ну, 2,85, 38 балон. Вон характеристики, дивіться по ній. Кому вон цікаво.
Так що купували ми цю лодку за 8 тисяч, мабуть, за цими накладками. Але років 5. Ось за 5 років і, в принципі, часті рибалки. Вона такий от вигляд зберегла. Ну, якби, пользуємося часто. Ні разу не підводила. Один був прокольчик приманка. А так, в принципі, човником довольні. Для двох малуватий. Ну, на маленькі такі ставочки, то що треба. Так що, в принципі, ціна якість влаштувала. О, виплили, Саня он рибу вже бере. Минут 5 як виплили. Що там у нього зараз скаже? Ну, а так, в принципі, вітер невеликий, хмарненько. На такому, он щуку достав. На невеличкому такому ставку он 7 човнів. Ну, це вмісті за мною. Так що конкуренція велика. Будемо пробувати ловити. Покажемо все. Так що дивіться, ставте лайки. Саня он уже зловив щуку, а я зараз теж ось поставлю. Каже по секрету, що зловив на мандулу. Так що зараз ось ставлю таку мандулку і буду кидати. Ловлю я сьогодні ось на тіру, графіт лідер. Тест у неї 4,22 і катушка Daiwa Frames. 3000. Отака. Так що сьогодні мульт ще поки не складав, бо тут не глибоко. Великим джигом не хочеться кидати. Так що кидаємо там 16 грам. Тест у нас, нагадаю, до 22. Ага. На ставку 7 човнів плава. О, есть рыба. Есть рыба. Хорош. Фрикциончик попускаем. Иди сюда. Ну, невелика, точно. Сейчас підсак надо. Поки не начала тут свічки делать. Давай, иди сюда. Ну, я думаю, що мелко. Невелика точно. Ну, покажись хоть. Ну, фрикціон на всякий попустив. О, судак. На мандулку. Так, иди сюда. Вроде засів дебело. Иди сюда, иди сюда. Иди сюда. Хоп. Есть. Есть судак. Тира, мандула с первого заброса. Все срослось у нас. Так, а ну.
Такий судак. Я думаю, забирати можна. Сейчас достану, подивимося. Так, ну открывай пасть. Отакий. Часок половив і руки замерзли, треба одівати перчатки. Дивіться, які в мене. Оп. Це їм уже, мабуть, років 8 цим перчаткам. І дуже мені вони подобаються, зручні. Ось. Називається Vision Powertech. Не знаю. Я собі, як ці порвуться, нові куплю. Ну, поки носяться, я на них і на велику їздю, і на рибалку хожу. Дуже зручні. Получше, ніж ті всі з клапанами. Незручні. Вони мішають там закидатися, у них шнур запутується. В общем, така чепуха. А у нас уже пополнение. Тут ось приплив мужичок на маленькому човнику. Виставляє там вон кружків кучу. По тому всьому берегу і сюди ось. Тоже понаставив. Дві сработки вже в нього було. Ну і у нас уже по рибки є, так що ловим дальше. Вадик теж взяв рибу. Зараз он беруть тихенько, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто не чув. Оп. Он дивись, скільки тих рибацюг тут сидить. Щоб ніхто не побачив. Бо зараз всі будуть тут. Так, рибу ми вже піймали, так що можна і перекусити. Так скажем, заробили. Ранковий виход риби був. Новий ставок порадував кльовом з утра. Так що, це не знаю, казати вам, де цей ставок, що, як він називається, чи не казати. А ну пишіть, інтересно вам чи ні? Саня опять он рибу тяне. Сейчас скажем, що там. Щука, наверное, да?
Хороша щука, да. Або судак.
Хороша даже. Мы сегодня с Веталом на дві морковки ловим. <clears throat> Тільки у нього до 28, у мене до 22. Ветал, помогай со счетом, давай.
Приман. Ой, хорошая, трясет балдой так нормально, слышь?
Сейчас. Да?
Угу.
Ну, нормально.
Хорошая.
А ну давай.
Просто подсила. 12 грамм. Ой, хорош, хорош. Я тебе говорю. Ух. А, что-то что-то за хвост его. Не знаю, но если не за хвост, то хорошая. Не. Щось воно там мелке. Не, не мелке.
Дома Галя.
Дома Галя. И в прошлый раз тоже на эту мандулу тоже разловил щуку.
Хорош.
Да, зелененькая. Джиголовка.
Така жирненька.
Угу.
Забирать можна, да?
Да, то возьму другу, обещал.
Ну давай. Що це за штука, Вітал? Дивлюсь, у всіх тут на лодках прив'язана, значить, риба є, да?
Кукан, да, значит, рыба есть. Флагман, бачиш.
Як називається?
Флагман.
Набір куканів.
Набір куканів, 7 штук, флагман.
Таке слово чудне, кукон, да?
<laughs>
<laughs> Всі оруть, хто не в рибальській вообще темі.
Я его укоротил.
О, ну нормально.
Да, чтоб якорь не залазил.
Та і коли тянеш рибу нормально, то він тіліпається там на пів метра.
Ну да.
Короче, все, з почином. Сейчас буде дальше рибка. Так, ну це маленький такий, можна і відпустити, да?
Ну конечно.
А ну.
Длинный такой, охотник.
Ага. Пливи давай, малий. Оп.
Просто подвисло, только сказал, сразу все.
П'ять. Так, давай, що, примочимо.
Смотри, судачок, хорошенький, более-менее.
Тудак. Тут, та ну такий. Не дуже, ну дома.
<laughs> Без поклевки просто.
Есть. А дай мені щось зелене, надо зелене ставити.
Я тобі казав зразу, бери.
Дивіться, тут ось такі ось є столики з лавочками. Такий будиночок, можна там заночувати, коли рибалиш. Там он сіже. Ну, чистенько, сміття ніде нема. Вообще прикольно. Мені дуже понравився ставок і по рибі нічого. І дивлюсь, усі рибаки з рибою плавають на куканах, так що я сюди ще хочу приїхати. Домики, дивіться, які ось.
Та ні, на мандулку.
І кровать тут. Усе. Все як положено. Отак, поламився наш моторчик. Будемо зараз розбиратися. Що тут? А що розбиратися? Ось. Бачите? <clears throat> Я думаю, що це по-любому шпонку обнесло. Всегда з собою є інструмент для таких ділов. Не видереш, да?
Там дыра загнута.
Оп. Облизало повністю цю шпоночку.
И шнур намотанный.
А ось дивись, кусочок надломало. Надо.
И шнур намотанный, да?
Ага. Надо цю, короче, вытянуть. Сейчас все сделаем, что. А хто не знав, ось на всіх є таких моторчиках ця шпонка запасна. Сейчас мы... І шплінт є запасний. Усе є. Ставимо шпоночку. Виставляємо отак ось. Ще ніхуя не вирівняв.
Ну, уже лучше.
Ну. І І контрагаємо. О, все. Короче, все, починили. Сейчас дальше рибачим. Дивіться, Вадик ще піймав щуку. Хороша риба. Ми з Петєю ловили на...
У, дракон какой-то, я тебе говорю.
Що це таке? Надо ж пацак.
Не знаю.
А де вона є?
Да вон.
А якорь де? Ух, це кахала.
Лопатой в рот или что?
Тоже сейчас зацепим його. Аккуратно, диви. Ух, сука, мощний, блін, марлін. Ти бачиш, диви, що робить.
Да.
Диви, що творить. Так, такий ще до нас пожалував голавль нормальний.
Так он клюнул.
Добирав, да?
Да я прикололся вообще. Я до последнего верил, что хорошая щука. Пока не увидел, думаю, ну потом, когда увидел заплавник, смотри.
Ну за этот, слышишь, считается. На, бери пацак.
<laughs> Подожди сейчас.
Ні, ну оце сьогодні рибалка, а то таке, які-то іграшки, да, були?
Ну да.
Що, Вітал, давай дивитися, що ми там наловили. Що, спочатку аератор, да, відкриваємо? Сначала открываем аератор. Так, судак. Мірять будем? Ну, я думаю, есть тут, да? Так, і ось іще. Це з кукана достали. Щучка жирненька, тут у неї якась рибина, я її прям чувствую, чуєш? Дивіться, яка. Ну і марлінчик, чи голавль, що це таке, скажіть, що це за риба така? Ух, моцна. Пацанов там вообще все хорошо, так що ну, ми вже наловилися, собираємося додомку. Холодно, підмерзли, ух. Так, ну що, отрибачив я на тіру рибалку. Ось вона, красавиця. Що хочу сказати, палка, ну, стоит своих денег точно. Чуечка класна. Вес чувствує хорошо. Все. Поклевки вообще просто пушка. Багато було поклевок. Так що палкою довольний. Рекомендую, хто хоче собі таку купити. Це, напомню, тест у нас 4,22. Отак от. Саня, ну що, тут є риба в цьому ставку?
Є риба.
Бо на прошлом щось не було, да?
Да, прошлый ставок ми вже ж озвучили. Обісрані штани.
Обісрані штани, да?
Да.
А цей не скажем, як називається, бо риби тут поки що є.
Ну, сьогодні трошки підібрали ключик, да?
Что попали на такой вы?
Як думаєш, що там у нього? Нормально?
Я думаю, да.
Ну диви, інтригу держить до последнього.
<laughs> Да, сейчас.
Півчаса там колихається щось. Ну показуй, що, розпаковуй.
Ну так.
У вас в аэраторі теж, да, там рибка?
У Вадика свой аэратор, у нас свой.
А. Это вот первое.
Оп. Оп.
Первое.
Так, сюда. Даже не снимали с этих.
<laughs> Трохи є рибки у пацанів.
Так. Так, ну вот наш улов на четверых человек. Вот так вот. Тут 12 риб.
А ще штук 5 не показав.
Та ну ще відпустили скільки, да. Оце, короче, всі нормальних розмірів. Ух, ух, гад. Диви, живий ще. Отакі судаки. Дивіться. Я думаю, нормально. Так що трошки підловили, трошки відпустили, взяли норму, да?
Да, у нас норма точно.
Все. Так, Вітал, ну що?
Мне понравилось.
Ставки.
Только у меня
Що саме інтересне, ми ловили на дві тіри з Віталом, а Саня вон з Вадимом на два ARIONа Crazy Fish. Після ремонту. Ну видержали, да? Не поламались.
Да. Ну, крупной рыбы ж бач не було.
Да.
Ну, в корчах подсекали крепко.
Да?
Да, прям
Ну, победили сегодня два ARIONа против двух тир, да, получается, по счету.
ответственно. Ну да.
Так что так.
Хотя, да, судакова палка.
Угу.